Привіт! Сьогодні я розпочинаю челендж «Стоп целюліт». Всього за 10 хвилин в день ти позбавишся целюліту, а також набряків в тілі. Я хочу тебе запросити до інтенсивних тренувань, де вже після першого заняття ти відчуєш легкість в ногах. Підписуйся на мій YouTube канал «Тіло мрії», працюй разом зі мною, дивися нові відео, і ти побачиш, наскільки твоє тіло перетворюється в гарне та струнке. Щодня я буду записувати для тебе нові відео, а ти тільки повторюй, і ти побачиш, наскільки круто твоє тіло відкликається і позбудешся назавжди і целюліту, і набряків в тілі. Підписуйся на мій канал, став дзвіночок, пиши коментарі, і я буду старатися, щоб ти максимально відчула і отримала результат. Целюліт з'являється навіть у струнких жінок. Це не залежить від ваги, а залежить від гормонів, від способу життя. Дуже часто дівчата з сидячим способом життя мають целюліт, а також від харчування. Тому ми з тобою не тільки пропрацюємо все тіло, а і я дам рекомендації в кінці відео, як правильно харчуватися, щоб не нажити собі целюліт. Дисклеймер. В цьому відео я не буду використовувати хітову музику, але вже підібрала для тебе плейлист в описі, тому переходь за посиланням і займайся під улюблену мою музику, а також музику, яка стала хітами. Зараз я прийняла таку для тебе нову позу, яку ти ще не бачила, але саме з цієї пози починається твій шлях для того, щоб позбутися целюліту. У багатьох жінок дуже забиті ноги, і за цього нам потрібно з тобою їх розслабити. Тому перше заняття в нас буде саме на розслаблення ніг і підготовка м'язів до інтенсиву. Тож займай таку позу, як займаю я, відтягуй коліна, і ми починаємо розминати ніжки, носки вперед, колінка до себе. 1, 2, 3, 4. Дихання при цьому повинно бути рівне. Чим більш розслаблене тіло, тим легше робити трясочки. 5, 6, 7, 8. Супер! Що ми робимо далі? Розслабляємо наші ніжки, максимально дихаємо рівно, робимо глибокий вдох і починаємо по черзі потрошки підіймати ось так ноги на видох. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ти повинна зараз максимально розслабитися і відчути своє тіло. 8. І якщо в тебе вже вийшло це зробити, ми починаємо додавати темпу і включаємо інтенсив. 1, 2, 3, 4. Є. Далі працюємо по черзі. Для цього ми відставляємо праву ногу і починаємо рухати лівою.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І те саме робимо правою ногою. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну що, в тебе виходить? Я знаю, що у багатьох жінок ліва нога піддається трошечки гірше. Тому давай з тобою ще раз це зробимо. Максимально вдих і на видохі почнемо працювати. Якщо виходить, то включаємо інтенсив. 2, 3. Супер. Таким чином ми розбиваємо лімфу, даємо можливість рідині пересуватися по тілу, тому що целюліт – це застій рідини. І розбиваємо його за рахунок лімфодренажу. І так само права ніжка. Це така база, з якою ти будеш разом зі мною працювати. І далі ми включаємо більше інтенсив вже на ніжках. 2, 3, 4. Вийшло? А тепер давай поєднувати з тобою праву з лівою. Я впевнена, що зараз в тебе вже виходить краще. Я навіть по своєму тілу відчуваю. Коли ми пропрацювали праву та ліву ніжку окремо, то вже ніжки краще піддаються. Погоджуєшся зі мною? Відчуваєш вже, як ніжки краще піддаються? Погнали! Але потрібно бути дуже зосередженими. Давай знову зробимо коліна до себе, носки підтягнули, для того, щоб повністю циркуляція була правильна. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер! І давай зараз з тобою разом зробимо більш інтенсивно. Погнали! <laughs> Виходить? Як тобі відчуваєш, що ти сидиш, а твоє тіло потіє, і по всьому тілу такий наплив? Це говорить про те, що ти працюєш над своєю проблемною зоною, і саме головне, що ти працюєш над своїм здоров'ям. Вийшло? Тепер що ми робимо? Натягуємо носки вперед, концентруємося на своєму тілі. Ти відчуваєш зараз таке дребіжання по ногам.
Якщо так, це говорить про те, що наш целюліт виходить з наших ніг. Перше, що ми пропрацювали, це лімфу, вона у нас розбивається таким чином. І друге – це набряки. За рахунок того, що ми дали інтенсив правильно, наші набрячки виходять, і вони виходять завжди в тілі через ноги. Дихаємо. 2, 3, 4. Зараз ти можеш випити стакан води. І потім ми з тобою включимо дуже сильний інтенсив. Дівчата, а зараз саме час випити стакан чистої води кімнатної температури. Для чого ми це робимо? Наш організм складається саме з води на 78%. Тому дуже важливо, коли ми ганяємо рідину з організму, поповнювати. Окрім того, такими вправами, які ми зараз з тобою робимо, ми виганяємо токсини з організму. Саме це дає нам можливість наповнювати клітини киснем, а наші клітинки, вони саме харчуються киснем і чим? Водою. Тому ми зараз давай з тобою зробимо невеличку паузу, вип'ємо стакан води, виганемо всі токсини з організму через потіння, звичайно, і поповнимо наш водний баланс і продовжимо наші тренування. Тож давай за перше тренування. Дівчата, а ще я вам скажу важливу інформацію, яку ви вже 100% чули неодноразово, але ж ми такі, що не дотримуємося цього. Дуже сильно важливо водний баланс в організмі і пити водичку. Чому? По-перше, вода – це необхідність, життєва необхідність для нашого організму, для наших клітин, для нашого відновлення, для циркуляції крові, лімфи, той же саме, щоб вона не забивалася. По-друге, вода дуже сильно глушить апетит. І навіть коли ти думаєш, що ти хочеш їсти, твій організм просто потребує води, елементарної води. Тому просто перед прийомами їжі випий стаканчик води, почекай 15-20 хвилин, можливо, твій організм саме потребує не їжі, а води. І якщо ти займаєшся спортом і дійсно хочеш привести своє тіло в гарний вигляд, то вода обов'язкова для твого організму, для того, щоб всі обмінні процеси в твоєму організмі були більш швидкими. Тож давай разом з тобою пити воду і займатися спортом. Погнали! Дивися, ми вже з тобою випили стакан води в задоволення разом за компанією і починаємо працювати в більш інтенсивному вигляді. Сьогодні така водна вправа. Ми далі будемо працювати на ніжках, тому максимально сьогодні сконцентруйся над тим, щоб в тебе вийшло зробити це на підлозі. Тому що саме наступне відео вже буде в мене більш інтенсивне, воно буде на ніжках, і там я вже буду менш пояснювати, як робити цю трясочку, а більш давати інтенсивні рухи на те, щоб позбавити тіло целюліту і підтягнути шкіру. Включайся і погнали. Робимо глибокий вдох. Чому я концентрую свою увагу саме на диханні?
Тому що диханням ми можемо розслабляти організм і розслабляти своє тіло. Наша задача зараз робити все на розслабленні для того, щоб тіло могло функціонувати, бачите як? Дуже, дуже інтенсивно і без зажимів. Якщо ми неправильно дихаємо, наше тіло зажимається, наші м'язи затискаються, і ми не можемо зробити цю вправу якісно. Тому дихаємо, робимо глибокий вдих і включаємо інтенсив. Погнали! Ми вже пропрацювали праву ліву ногу, і наша задача зараз максимально згенерувати праву з лівою ногою, щоб вони піддавалися тобі однаково. Декілька жінок до мене приходили на заняття і робили так, що права нога тряслась, а ліва <laughs> десь там сіпалась. Це нормально. В перших тренуваннях це більш ніж нормально, тому що ліва нога піддається більш складно, ніж права. І в мене десь на це пішов рік, щоб я пропрацювала ліву ногу, щоб вона працювала разом з правою однаково і синхронно. Тому, в принципі, якщо ти будеш робити ці вправи кожен день, ти напрацюєш цю схему генерування правої з лівою ногою, і вони будуть піддаватися тобі однозначно. Тому, якщо ти зараз засмутилася, не засмучуйся. Погнали! Якщо все ж таки піддається ніжка, давай ще раз пропрацюємо окремо праву і ліву. Знову праву, трошечки інтенсивніше, і ліву. Наша задача, щоб ти ще і відчула своє тіло. І потім разом. До речі, це дуже цікава вправа. Якщо в тебе є діти, то їм дуже прикольно разом з тобою буде робити цю вправу. Вона весела, і якщо в тебе, наприклад, є сестра або подруга, ви можете разом робити ці вправи, і вони такі <laughs> по відчуттям дуже веселі і підіймають настрій. Тому ми не тільки з тобою позбавляємося целюліту, а ще й круто можемо провести час або з дитиною, або з подругою, або з мамою. Ну що, вийшло? Робимо глибокий вдих і на відчуття тіла. Ой, я відчуваю, як в мене все внутрі, всередині горить. Хоча ми з тобою нічого такого не зробили. Як ніжки, от просто відчуй, як вони дребіжать, як вся наша лімфа от просто починає працювати на тебе.
Відчуваєш це? Якщо ти це відчула, я тебе дуже прошу, будь ласка, залиш коментар, щоб я розуміла, що я тобі принесла дійсну користь, тому що я дуже хочу, щоб мої відео були корисними для всіх жінок. Тому, якщо ти відчуваєш саме те, що відчуваю я, то, будь ласка, запиши це в коментарях. І нехай інші дівчата, які вагаються робити це або ні, почувши тебе, доєднаються до нас і стануть разом з нами гарнішими та стрункішими. І що? Натягуємо носочки, вдох-видох і розслабляємося, і розслабляємося. Дивися, ми сьогодні зробили з тобою дуже класну вправу. Перша базова вправа на шляху до позбавлення целюліту. Якщо ти будеш робити ці вправи кожного дня і приділяти цьому 10 хвилин, то ти позбавишся набряків в тілі і пропрацюєш свій целюліт. Якщо тобі сподобалося моє відео і ти хочеш працювати зі мною далі, то підписуйся на мій YouTube канал, тому що в наступному відео я дам ще більше користі і ще більше класних вправ, і ми вже підемо далі на наступний рівень, і я тобі покажу, як позбавитись целюліту не тільки на передній частині і задній частині тіла, а ще й на стегнах і сідницях. Дякую, що ти була зі мною. Я вірю в те, що в нас з тобою 100% все вийде. Ти велика молодець, що ти спробувала, і я дуже чекаю від тебе зворотній зв'язок в коментарях, як тобі моє відео і чи ти будеш далі рухатися разом зі мною. Гарного тобі дня!